І так, всім добрий день. Значить, що хочу зараз розказати. Може, що в кого було, підказуйте. Значить, столкнувся з такою проблемою. Гідравліка. Гідравліка, кришка, распределитель. Хто каже Р75, хто Р80, ну, спеціалістів різних. Зараз покажу. Хто побачить, той побачить. Ось, о, дивіться. Видно, да? О, сфокусувались класненько. Вона лопнула. Лопнула кришка. Я якось і не придавав цьому значення, скажімо так, трактор не новий. Оказується. На обратку, на обратку. Це я зараз розбираю. Ось, о, дивіться. І було отако зроблено. Ось, ох ти, блядь, сука, масло тече. Білорусовська. От я зараз вам насимаю. Так, білорусовська та. Я що решив? Значить, там должна труба така дебела стоять. Ну, є у мене і труба, все. Условій нема, зараз його просто по-нормальному зробити. Ні світу ж нема, ні хреняки. О. Ну, значить, купляю я отаку. Тут уже дитовський виход. Уже дитовський. О, тут уже ясно, тут уже дитовський виход буде набагато більший, ніж тут, і буде більше, ніж у білорусовській шланги. Остається мені отут переварити. Ось воно варене було, ну тільки не пойму, чого переварили білорусовське. Невже не було дитовського, ніхто не допонімав цього. Хочу тепер заново обрізати, іменно де по сварці, щоб товще було. Подивлюся отут. Ну, і поставлю дитовський штуцер і соєдиню точно так само дитовською шлангою. А ну підказуйте, що воно, чого так виходить, що лопає кришку. І це вже не перший раз. У бакові, там в гідробакові, все перемито, все порядок, все чисто за це той. Ну, думаю, тільки із-за того, що тонка шланга. Ну, це так хотів показати, може, в кого таке є, так що переробляйте, якщо є можливість, бо іначе йому важкенько. Оце таке коротеньке відео. Як перероблю, попереварюю, бо зараз прийдеться ж знімати оцю повністю трубу. Там открутю, є де открутить. Зараз поки генератором, що воно зварю. Сам процес сварки показувати не буду, бо буду там матюки казати. Воно ж почнеш пропалювати, хер настроїш по-нормальному все. Ото так. Так, все, як зроблю, включусь, покажу.
Показую, що вийшло. Значить, шлангу цю ще я на хомути не поставив. Це так. Сварка у нас вийшла, ну видно, не видно. Ну, отако. Ну, варю погано, то що варю флюсовою проволокою. Щоб флюс хорошо горів, треба напругу більшу. Дати більшу напругу не виходить, то що, самі знаєте, трубка тоненька. Це аби з газом, з балоном було, то да. Ну, на балон це багато наворотів. Тут ось у мене вийшло отак. Це ось дитовський штуцер. Цей стандартний підходить болт. Ну, коротше, хоча з ним йшов від. О, шланга, думаю, буде товща, буде лучше получатися. Не знаю, шланга в мене метрова просто була. Ну, нехай, може, де буду десь в якомусь автомагазині чи тракторному. Скільки тут треба? Раз, два, 50 сантиметрів буде, куплю, поміняю. Тут саме головне, щоб воно все работало. Ну, тут стояла білорусовська, зараз буде детовська. Я думаю, вже буде на порядок лучше. Ну, оце таке. Все. Для себе зараз заведу, провірю обов'язково, позажимаю хомути, вже цього вам показувати не буду. Залью, може, якийсь стакан масла. Так, все, всім до зустрічі. Миру.